Шановні колеги, батьки, дорогі учні, за традицією, сьогодні ми з вами мали б чути звуки останнього дзвоника на шкільному майданчику. Але вкотре я вітаю вас онлайн. У такий непростий час ми разом з вами і завдяки вам не втрачаємо дух нашого рідного, дружнього і сильного ліцею. Любі дітки, протягом цього навчального року ваша учнівська активність заслуговує похвали. Давайте разом пригадаємо, як ви демонстрували свою відповідальність та загартованість характеру, коли знаходили можливість відвідувати онлайн-уроки. Долучалися до заходів, присвячених святковим та визначним подіям, демонструючи різні таланти і навички. Розпочинали навчальний рік із свята знань. Учні перших класів брали участь у інтелектуальному шоу «Освіта». А учні 11 класів долучилися до створення відеовікторини «Перевір свої спогади про шкільні роки». Надихають і підсилюють віру в перемогу ваші малюнки із зображенням рідного ліцею у мирному майбутньому. Серця наших педагогів були розчулені вашими відеопривітаннями до Дня вчителя. Ви долучалися до просвітницьких, психологічних та соціальних заходів. Із захопленням і натхненням усі разом ми писали всеукраїнський радіодиктант. Ви з натхненням і щирістю долучалися до привітань, підтримки та висловлювання вдячності нашим захисникам. Долучалися до акції «Запали свічку», присвяченої пам'яті Голодомору в Україні. Усі разом святкували різдвяні та новорічні свята, співали й танцювали. Традиційно учні 11 класів допомагали організовувати зустріч випускників різних років. Захоплюють ваші тематичні малюнки, присвячені визначним подіям та особистостям.
Своєю навчальною діяльністю та іншими ініціативами ви продовжуєте вдихати життя у рідний ліцей. Скорішої нам усім перемоги та миру. Слава Україні!